Вітаю! В ефірі програма "Лібрето". У студії для вас працює Олексій Доніченко. Сьогодні ми підготували для вас цікаве інтерв'ю з заслуженою артисткою України Віталіною Біблів. І, звісно, пройдемося по останнім найцікавішим новинам культури України та світу. Тож, ми починаємо. Відомі українські актори завітали до Дніпра. Віталіна Біблів, Олексій Вертинський разом з колегами з Київського академічного театру "Золоті ворота" представили вибагливій дніпровській публіці виставу "Ніч перед Різдвом". Перед черговим переїздом у рамках театрального туру Україною нам вдалося поспілкуватися з заслуженою артисткою України Віталіною Біблів. Ви дізнаєтеся про те, як українські культурні діячі допомагають нашим захисникам і захисницям, вплив культурного контенту на медіасередовище України в умовах гібридної війни, зарубіжну діяльність наших акторів театру і кіно та чому жанр комедії сьогодні користується серед українського суспільства популярністю. Все це та багато іншого дивіться у нашому матеріалі. З якою виставою ви і ваші колеги завітали до Дніпра? Чим вона особлива та унікальна? Як ви можете охарактеризувати свою героїню?
Ну, по-перше, я хочу подякувати глядачам прекрасного славетного міста Дніпро за такий теплий прийом, неймовірний. Я просто в такому захваті, мене розірвало вчора на щепки. Було дуже багато дітей, людей, людей з окупованих територій. Мені передали там маленькі листівочки, там було написано з привітом і з любов'ю з Бердянська. Господи, я вже побачила, розплакалася. Ми і зараз їздимо з виставою «Ніч перед Різдвом» за мотивами по Гоголю. Поставили колись цю виставу режисер е- В'ячеслав Жила, який е, проживає і творить у Тернополі. Е, цій виставі вже років і років, і вирішили її відновити, е, подарувати якісь такі е, новорічні емоції. І так сталося, що ми возили цю виставу до Різдва і тепер після Різдва, і вже і по новому стилю, і по старому стилю. Тому це просто різдвяна історія по е, класичним е, мотивам Гоголя «Ніч перед Різдвом». Що я вводилася в цю виставу, я її не випускала, кажу, виставі вже років і років. Вона абсолютно весела і легка при подачі, тобто це не прям така режисерська постановка, де треба глибоко копати, сидіти, думати, мислити. Ні, це така історія для глядача, для нашого глядача, який спить по три години вночі, тому що повітряні тривоги, і хочеться трішечки, щоб вони відволіклися. Це абсолютно легкий жанр, легка подача, комедійна подача. Просто щоб людина прийшла на цю годину двадцять, <laughs> відключила мозги і казала: о, да, точно, мій кум, точно, от, о, це от та теж так робить. Тому складностей ніяких не було. Ну, очевидно, ну кого я можу грати в цій виставі, скажіть? Ну, звісно ж, чорта, ну кого? <laughs> Ні, Солоху, я граю Солоху. Я не можу сказати, що вона для мене чимось особлива, ця роль, але вона мені дуже близька, тому що кожна жінка в своїй мірі відьма, в хорошому розумінні. З характером в нашій подачі така слегка вітряна, але ці, ну, своїм таким, я виправдовую поведінкою, вона навпаки карає чоловіків за те, що кожен може так прийти, зверхньо залишивши вдома дружину, то вона, ну, ніби знущається над ними трошечки. Ну, це моя подача. От, бо як нас вчили, навіть якщо негативний герой, то треба знайти в ньому щось хороше і виправдати його. От я її виправдовую, що вона такий е, цей месник, месник жіночий.
Розкажіть детальніше про театральний тур Україною. Яка головна мета вашої творчої подорожі?
Новий день, нове місто. Новий день, нове місто. Ми були вже в Чернівцях, у Львові, Луцьку, Тернополі, Хмельницькому. Зараз ми Дніпро, Кривий Ріг, Кропивницький, Полтава, потім Київщина буде трішечки, Бровари, Біла Церква. Доволі, я щось забулася обов'язково. І в кожному, кожен день ми кожен, граємо виставу. Так, ми збираємо на потреби, у нас є декілька е, запитів для хлопчиків на Лиманському напрямку, на Херсонському напрямку. Також збираємо гроші на реанімобілі, на реабілітаційний центр в місті Ужгород. Тому в кожному місті ми дивимося, кому зараз більш, ну, потрібно і швидше закрити запити. На ті запити ми і збираємо. Ми величезно дякуємо людям, що, незважаючи на те, що вони купують квитки, вони ще й донатять. Абсолютно, абсолютно різні запити є. Просто є конкретно люди, які цим займаються. Ну, ми збирали і на човни збирали, і на гумові чоботи збирали, і на ем, водонепроникні костюми для хлопців на Херсонському напрямку зараз е, збираємо. Е, ну, абсолютно різні є запити і на тепловізори. Ну, кому от що зараз потрібно. Е, і на пікапи, на, ну, на машини, на все. Так. Я, я, до речі, подарувала <laughs> машину хлопцям на Херсонському напрямку. Боже, перший раз про це сказала. У мене був «Москвич» чотириста дванадцять, мені папа подарив на, на двадцять п'ять років.
Ну і я, де я, де москвич, а москвич є. І тато каже, я вже теж не буду на ньому їздити. І кажу, ну якщо не ти, не я, значить поїде туди.
Як змінився театральний репертуар в умовах війни?
Є у нас доволі різний репертуар в театрі «Золоті ворота», і класичної української драматургії у нас було ще до вторгнення, до того це як стало мейнстрімом. Да? От нещодавно ми випустили прем'єру з сучасної драматургії, це Лена Лягушонкова, у нас вистава «Кортес». Також Оля Аненко «Люби мене, не покинь», це моя моновистава про біженку, яка, як вона виживає в умовах тих, в які вона потрапляє. Зараз у нас готується нова прем'єра Love Revolution про діячів відродження, про любов під час, любов під час заборони. Що таке заборонена любов? Я там не приймаю участь, я буду дивитися тільки дев'ятнадцятого числа. Це ставить Наташа Сиваненко. Тому доволі різні у нас плейлисти <laughs> театральні. От, до речі, у нас є також моновистава моя «Білка, яка прожила сто років», режисер Стас Жирков, а написав її Олег Михайлов, який живе в Харкові. Жодного разу, жодного дня не виїхав з початку бойових дій, а як не вам знати, що робиться зараз в Харкові, тому ми намагаємося якось, ну, підтримувати всіх своїх зараз в першу чергу.
Розкажіть про важливість культурної дипломатії для нашої країни в умовах гібридної війни.
Україну і про те, що відбувається з нами зараз. Дуже багато йде історій театральних, саме театральних, і величезна підтримка є німецького театру і швейцарського. Хоча б одного-двох німців зачепити, щоб вони зрозуміли, що це не десь там, це і тут. Ну, у нас така там зараз своя культурна місія, діячі, які зараз там, які творять, пишуть, ставлять, от і Паша Ар'єй, Стас Жирков, Маріна Смілянець. Це є наша зброя говорити там через мистецтво, не просто там привозити там два притопа, три прихлопа. Та? От, у нас є дійсно, що нам показувати, і хор «Вірьовки» у нас є, да, ансамбль «Вірсько», так, так. Але зараз там потрібно говорити про те, що тут. І про це потрібно просто волати і кричати. На жаль, мало хто може це там робити, але ті, хто там, <laughs> в них виходить. І от я зараз буду їхати в Дюссельдорф на нову постановку, також про е, сприйняття німців е, війни в Україні.
Чи можна між собою порівнювати театральну діяльність та кінематограф? Які виразні риси існують між двома мистецькими жанрами? Як виокремити якісний продукт в українському кіновиробництві?
А, не люблю це запитання. Це як, ну що краще, там, наприклад, торт Наполеон чи е, торт Спартак, лижі чи сноуборд. Ну, кожен для себе сам вибирає. Я не можу відокремити ні театр, ні кіно. В театрі ви зіграли сьогодні, зіграєте завтра, зіграєте післязавтра. Якщо у вас сьогодні не вийшло, то ви вийдете, зробите завтра це, да? Спробуйте. А в кіно ти вийшов, зробив все, забули, поїхали далі. Потім ти сидиш і дивишся, думаєш, ах, а надо було, м, нічого, ну, особисто я зробила висновок, е, пішла, хтось же ж переймається, хтось же ж зображує з себе великого митця, що ой, я в цьому епізоді, я такий, а міг би. Ну, це е, <laughs> окрема тема для розмови. Е, стосовно того, що ви сказали, що важко відокремити е, гарний якісний продукт, я поясню чому. Тому що навіть після дві тисячі чотирнадцятого року акцент робився куди? На Росію. Ну, хоч викручуйте мені руки, плюйте мені в обличчя, але це так. І тому говорити про якісні українські продукти у нас, ну, а хто їх буде купувати? Як виявилося? Дуже, да? Навіть Netflix купує, правда? От, тому я думаю, що зараз треба нашому кінематографу, серіальному виробництву дати трішки часу. А також я <laughs> хотіла звернутися і до продюсерів, і до акторів, і режисерів. Можливо, можливо, трішечки треба потерпіти і не знімати фігню. Це також. Або не зніматися в неї, або, або щоб потім не говорити. Тому що я розумію, знаєте, зараз е, е, кіномитці, вони опинилися, оце як цуценя їх викинули посеред е, озера, їм треба карабкатися, їм потрібно карабкатися, щоб щось робити, щоб вижити. Тому так, можливо, це і не є зараз якісний продукт, але це є е, відправною точкою для виживання. Для змоги творити, для змоги говорити. І я вірю в те, що обов'язково будуть серіальні продукти, бо кіно історії ми бачимо у нас за останні роки.
Починають з'являтися достойні, скажімо.
Е, так, так, вони починають з'являтися, випливати. Вони були зняті ще до е, повномасштабного вторгнення. Е, не люблю це слово, до війни. Ну, це ж, це ж війна. А, тому і зараз, слава Богу, що, що і вистачає сил, емоцій, фінансів е, демонструвати це навіть в цих наших реаліях під час тривог з трьома глядачами, але все одно, ну, це, як мене запитували, а якщо в залі буде один глядач, ти будеш для нього грати? А чим він гірший за тих сто?
Ну, так і кіно.
Який жанр в мистецтві сьогодні особливий для сприйняття українським суспільством?
Однозначно комедія, тому що, як то кажуть, цирка мені хватає в житті. От у нас дуже багато горя кожного дня. Ну, от Facebook відкриваєш, некролог кожного дня. Кожен день хтось щось як. І тому, звичайно, люди, ну, навіть я особисто віддаю перевагу чомусь легкому, комедії. Навіть якщо мені попадаються якісь важкі історії, і я розумію, що їх треба подивитися, а я не готова. Ну, я, я не хочу знову себе вивертати. Тому я думаю, що потрібен деякий час, хоча ми знімаємо фільм про її окуповані території зараз. І чи потрібно це? Так, можливо, комусь потрібно. Тому що, наприклад, до мене приходять люди на виставу, от, «Люби мене, не покинь». Це про наше, про сьогодення зараз, що відбувається. І мені жіночка каже, я не плакала з початку війни. Ну, тобто я собі не дозволяла. А я прийшла, поплакала, і я відчула, як мені легко. Ну, не можна сказати, що тільки комедія має бути і все. Ні, кожен, ну, сьогодні мені потрібна комедія, а завтра я розумію, що мені от, ну, от так от треба поплакати, тому я вмикну серіал «Мама» з Олесею Жураківською і все, і буду вмирати вмісті з нею чотири серії. Е, але я все-таки за комедію. За комедію, і мені здається, що на часі знімати фільми, ну, не про війну, зараз не треба знімати фільми про війну. Е, знову ж таки, наголошую, вона скрізь. Ви подивіться, після Другої вітчизняної війни гарні фільми про війну з'явилися років через десять-п'ятнадцять, а то й е, трошки більше. Не, от прям не знімали. Ось війна і...
Ну, приходить якийсь аналіз, усвідомлення того, що справді відбувалося.
Так. А от зараз якісь такі мотивуючі історії знімати, оце, ну, знову таки, не тому, що я там знімаюся, але от «Будиночок на щастя» – це якраз е, та мотиваційна історія, яка, е, от ми в п'ятому сезоні будемо розповідати, що навіть коли от тут, то тут, <laughs> все, ну, все одно якби, життя воно йде.
Ваші побажання всім українцям в усіх куточках світу.
Гарно дуже сказала моя подруга, актриса Римма Зюбіна, не відкладайте життя на завтра. Я кажу, що е, іншого життя у вас не буде. Ну, не буде. Не ставте його на паузу до перемоги. Е, ми не знаємо, які ми часи живемо. На жаль, <laughs> ми не ванги з вами. Але я вам пропоную просто прийняти ці реалії, жити в цьому житті, е, прийняти ці правила гри, е, не зупинятися, не здаватися, дозволяти собі іноді плакати, це нормально. Е, дозволяти собі боятися, це нормально. Але не забувати про тих, кому набагато страшніше і гірше. Це хлопці і дівчата, завдяки яким зараз я можу записувати для вас це відео.
Ну а ми продовжуємо новини культури далі в програмі. Режисер документальної стрічки «двадцять днів у Маріуполі» Мстислав Чернов номінований на премію Американської гільдії режисерів за дві тисячі двадцять третій рік. Чернов потрапив у категорію «Видатні режисерські досягнення в документалістиці» за дві тисячі двадцять третій рік. Премію Американської гільдії режисерів нагороджують за видатні режисерські досягнення в галузі телебачення, реклами та документального кіно. Номінантів визначають серед творців художніх фільмів, драматичних та комедійних серіалів, реаліті-шоу, програм для дітей, реклам і документальних стрічок. Переможців оголосять десятого лютого на сімдесят шостій щорічній церемонії вручення премії у Беверлі-Гіллз. У програмі п'ятдесят третього Роттердамського міжнародного кінофестивалю запланований показ трьох українських фільмів. У головному конкурсі Tiger Competition буде представлений фільм режисера Дмитра Мойсеєва «Сірі бджоли». Цей показ стане світовою прем'єрою стрічки. Фільм заснований на одноіменному романі дві тисячі вісімнадцятого року письменника Андрія Куркова. Він розповідає про людей, які живуть на сході України в умовах війни. Назва стрічки відсилає до так званої сірої зони біля лінії фронту. Маленького села, де проживають двоє головних героїв. Чоловіки-пенсіонери намагаються облаштувати свій побут попри ракети над головою та бойові дії поруч. Проте все змінюється, коли до села приходить російський снайпер. Іншими двома стрічками, які будуть представлені на Роттердамському міжнародному кінофестивалі, є «Ми обов'язково поговоримо про це після відбою останньої повітряної тривоги» режисера Юрія Єфанова та «Центр творчості» Марти Гринюк і Ніка Томаса. Цьогоріч міжнародний кінофестиваль проходитиме з двадцять п'ятого січня по четверте лютого. Берлінський ринок копродукції цьогоріч відібрав для участі два українські кінопроєкти. Одним із відібраних проєктів є трагікомедія режисерки Катерини Горностай «Антонівка». Фільм є українсько-латвійською копродукцією. Його події розгортаються навколо молодих і закоханих Аврори та Дарка, які пережили війну і починають спільне життя. Парі не вистачає грошей на власну оселю, тому вони переїжджають до дідуся дівчини, який пережив окупацію села та інсульт. Другим відібраним на копродукційний ринок Берлінара кінопроєктом є стрічка Антонія Лукіча «Дівчина, яка кричить». Це історія про дівчину, яка після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну опиняється в Ірландії і намагається там втілити свою мрію стати актрисою. Несподівано з героїнею трапляються дивовижні, фантастичні події, що повністю руйнують її життя, яке вона починає збирати із самого початку. З одинадцятого січня на екрани кінотеатрів виходить дебютна повнометражна стрічка Філіпа Сотниченка «Ля Палісіада». Дія фільму відбувається у дев'яносто шостому році минулого століття, незадовго до мораторію на смертну кару. Двоє друзів, детектив міліції та судовий психіатр, розслідують вбивство колеги. Колись давно вони обидва були закохані у вдову загиблого. Занурені в заплутану справу і давно забуті спогади, вони створюють майбутнє, у якому мають жити їхні діти, успадкувавши нереалізовані прагнення батьків.
Команда працювала над фільмом п'ять років. Для відтворення естетики часу, костюмів, декорацій та навіть характерів персонажів творці відштовхувались від архівних матеріалів та використовували знімальну техніку саме того періоду. Все, аби створити атмосферу українських дев'яностих. Стрічку «Ля Палісіада» знято у жанрі пострадянський іронічний детектив. Переходимо до новин всесвітнього кінематографу. Фільм «Годзіла проти Конга. Нова імперія» вийде у прокат вже наприкінці березня замість квітня. Спочатку прокат був запланований на дванадцяте квітня, проте у вівторок стало відомо, що його перенесли на двадцять дев'яте березня цього року. Таким чином, новий фільм про Годзілу вийде у дату, яку раніше займав фільм «Мікі сімнадцять» лауреата премії «Оскар» кінорежисера Пон Чжун Хо. Початок прокату цієї стрічки перенесено на пізнішу дату через зміни у його виробництві після страйку у Голлівуді минулого року. Зазначається, що режисером фільму «Годзіла проти Конга. Нова імперія» є Адам Вінгард, а серед акторів Ден Стівенс, Ребекка Холл, Брайан Тайрі, Генрі та Кейлі Хотел. Претендент на «Оскар» німецька драма «Учительська» вийде в обмежений прокат у низці кінотеатрів України. Фільм відібрали в шорт-лист премії «Оскар» у категорії «Найкращий міжнародний фільм». Головна героїня драми – молода вчителька, ідеалістка Карла Новак. Коли одного з учнів школи підозрюють у крадіжці, вона вирішує докопатися до суті справи. Однак її, на перший погляд, безневинні дії згодом призводять до непередбачуваних наслідків. Події розгортаються за найгіршим сценарієм, викриваючи всі негативні риси системи освіти, впливу вчителів, батьків та учнів одне на одного. Одна драматична подія перетворюється на психологічну війну, а Карла опиняється між своїми ідеалами та шкільною системою, де наслідки її дій загрожують зламати її саму. Оцінка фільму на ай ем ді бі становить сім цілих п'ять десятих з десяти. Ну а далі до вашої уваги трейлер фільму.
На старт, увага, почали.
Усім присутнім увага. Нам потрібно перевірити ваші гаманці. Звісно, це не примусово, та якщо вам нема що приховувати, то і боятись нічого.
Хто тут сидить?
Це місце Оскара.
Оскаре, де твій гаманець?
Я його не маю.
А це чиє це місце? Я розумію ваше обурення, та ви просто не знаєте, як довго це триває. Тут, на жаль, є й такі, що тягнуть усе, що під руку потрапить, бо їм просто заманулося.
У школі панує так звана політика нульової терпимості, тобто ми розбираємо усі подібні справи, навіть незначні.
Я вестиму ручкою по списку імен, а вам лише треба буде кивнути, якщо когось підозрюєте.
Ich gehe jetzt hier mit meinem Stift diese Namensliste ab und alles, was du tun musst, ist zu nicken, wenn du eine Ahnung hast.
Гаразд?
Пане Лібенверда, найважливіше, що треба збагнути, те, що доведення має бути послідовним, крок за кроком.
Чесно кажучи, в голові не вкладається, що нас потайки знімали на відео.
Ти що тут робиш? Всі!
Усе нормально?
Увага!
Мій син не крадій. Якби він щось украв, я поламав йому ноги.
Можеш мене обійняти?
Тут цілі життя руйнуються через її, бачте, припущення. Безсоромна.
Годі вже, запхай свій довбаний цинізм, знаєш куди!
А що таки не зійшлися в поглядах?
Що відбувається в учительській, лишається в учительській.
До інших новин. У Парижі пройде виставка робіт художника Ігоря Гусєва, які присвячені наслідкам підриву Каховської ГЕС та Третій світовій війні. Зазначається, що всі картини створені завдяки використанню штучного інтелекту. В експозиції представлені твори митця, в яких відображено його власне бачення щодо трагедії на Каховській ГЕС. Художник уявив, як вода затоплює тварин, що утримуються в клітках, і саме це стало стимулом для створення нової серії творів. Йдеться у повідомленні. Підкреслюється, що ці роботи Ігоря Гусєва розкривають наслідки воєнного злочину, над яким окупанти намагалися затягти завісу мовчання, забороняючи працювати ЗМІ та навіть обстрілюючи рятувальників. Американська телевізійна академія оголосила переможців сімдесят п'ятої головної американської премії в галузі телебачення «Еммі», яка вважається телевізійним аналогом премії «Оскар». У кіноакадемії визнали серіал «Спадкоємці» найкращим у наступних категоріях: найкращий драматичний серіал, найкращий актор у драматичному серіалі, найкраща акторка у драматичному серіалі і найкращий актор другого плану в драматичному серіалі, а також найкраща режисура драматичного серіалу та найкращий сценарій драматичного серіалу. В свою чергу серіал «Ведмідь» посів перше місце у наступних категоріях: найкращий комедійний серіал, найкращий актор у комедійному серіалі, найкращий актор другого плану в комедійній серіалі, найкраща акторка другого плану в комедійному серіалі, найкращий сценарій комедійного серіалу та найкраща режисура комедійного серіалу. У свою чергу серіал «Яловичина» був визнаний найкращим у наступних категоріях: найкращий міні-серіал, найкращий актор у міні-серіалі, найкраща акторка у міні-серіалі, найкращий сценарій міні-серіала, ну і найкраща режисура. Ну а що подобається вам, шановні телеглядачі, власні думки ви можете залишити у коментарях під цим відео на YouTube та Facebook. На цьому програма «Лібрето» завершується. У студії для вас працював Олексій Доніченко. Підтримуйте Сили оборони України, розвивайте українську культуру. Побачимось на телеканалі D один. Слава Україні!